Отже, у Брюсселі відбувся саміт ЄС, участь у якому особисто взяв і президент Володимир Зеленський. Результати цієї зустрічі обговоримо з віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольгою Стефанішиною. Пані Ольго, я вітаю вас.
Вітання з Брюсселю.
Раді, що ви змогли таки до нас долучитися. Знаєте, зараз у соцмережах чи не головне обговорення із саміту ЄС – це реакція прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана на візит Володимира Зеленського, де він чи не єдиний, який не аплодує, не посміхається на фото. І зрозуміло, що це не про особисте ставлення до Зеленського, як взагалі до ставлення до України і до війни Росії проти України. От маючи такий контекст, чи є взагалі сенс говорити з такими лідерами, як Віктор Орбан, і намагатися з ними налагодити стосунки?
Дуже добре, що ви піднімаєте це питання якраз в форматі таких зустрічей, коли це зустріч всіх лідерів Європейського Союзу, стає зрозумілим, що якраз Європейський Союз, Європа і та підтримка, яку ми маємо сьогодні, вона про єдність і про те, що разом ми перемагаємо більше, швидше і сильніше, ніж кожен окремо. Та, дійсно, це такий дуже популярний мем, але насправді в ході самого візиту коротке спілкування з прем'єром Орбаном мало дуже-дуже епізодичний характер. Взагалі, сам візит був присвячений, скажімо так, винайденню підтримки всієї Європи, європейських 27 лідерів країн Європейського Союзу формулі миру президента, залучення підтримки Європи до проведення мирного саміту, проведення перемовин з усіма абсолютно лідерами ЄС щодо військової і подальшої фінансової допомоги Україні в умовах війни, наближення нашої перемоги. І тому, власне, сам пан Орбан не був ні зіркою, ні антизіркою, ні позитивною зіркою цих заходів. Він був один з учасників і, власне, не мав жодного впливу на рішення, які обговорювались, рішення, які ухвалювались вчора, але, що треба сказати, і, власне, не протидіяв тим рішенням, які були ухвалені за результатами Європейської ради вчора.
От які ключові б рішення за результатами саміту ви б відзначили?
Перше, я вважаю, що це насправді дуже серйозне рішення. Це безумовна, пряма і чітка підтримка 10 пунктів мирного плану президента Зеленського, мирного плану України.
Повна готовність долучення Європейського Союзу як організації від імені 27 лідерів Європи до проведення мирного саміту. Це означає, що з цього дня Україна і Європейський Союз разом працюють над тим, щоб, наприклад, країни Азії, країни Африки долучались до цих зусиль, долучались до коаліції країн, які засуджують російську агресію і протидіють неї. Це дуже потужна зброя, це, скажімо, такий союзник у вигляді 27 лідерів Європейського Союзу. Я можу сказати, що коли ми готувались до цього візиту, готувались до цього засідання Європейської ради, ще кілька тижнів тому ми чули, що неможливо сформувати консенсус щодо підтримки формули миру і приєднання до зусиль по організації мирного саміту. Ми чули, що це неможливо. Вчора, після виступу президента, після всіх перемовин, які ми проводили, це безумовна, пряма і чітка підтримка. Також це можливість провести перемовини з усіма лідерами ЄС щодо додаткової військової допомоги з тими країнами, які таку допомогу надають. Я можу підтвердити, що декілька дуже серйозних домовленостей були досягнуті вчора, вже прямо після двосторонніх зустрічей.
Ви говорите про те, що...
Ну і, звичайно, ми про перемовини, про відкриття перемовин про членство в ЄС. Насправді безпекова ситуація є ключовою, тому що перемога є запорукою всіх інших важливих процесів, але я маю такі стримано позитивні прогнози про те, що відкриття перемовин у 2023 році є дуже реалістичною перспективою.
От до цієї теми ми ще повернемося. Я хочу поточнити. Ви сказали, що ще 2 тижні тому не було консенсусу щодо підтримки мирного плану України, так? А що за ці 2 тижні змінилося?
Ну, змінилося те, що ми активно працювали над цією підтримкою. Безумовно, однією з ключових цілей саме участі президента у саміті було отримання повної єдності щодо мирного плану, повна підтримка Європи щодо мирних зусиль України. Навіть, власне, візит президента до Парижу і зустріч з президентом Макроном та канцлером Шольцем була присвячена саме підтримці цих зусиль. Ви це бачите і у публічній комунікації. Тому це тижні, дні переконування, перемовин з окремими лідерами, з країнами ЄС. Ми дуже вдячні і президенту самої Європейської ради, який провів колосальну титанічну роботу щодо формування цієї єдності. І, власне, Це рішення було ухвалено дуже важко, але воно було ухвалено.
Те, що президент поїхав особисто, і це його перший візит на саміт ЄС, і взагалі от такий, знаєте, тур Європою, коли почалась, після того, як почалася велика війна. Це скоріше символічний жест, чи такі особисті зустрічі не по умовному скайпу, так, не по відеозв'язку, вони мають додаткову вагу і лише там, в такому форматі, можна вирішити певні питання?
Ну, я вже звернула увагу на те, що саме це засідання лідерів Європейського Союзу, воно має нерегулярний характер. Це позачергове засідання, яке було скликано президентом Європейської ради, на яке був запрошений президент України, де обговорювались ключові питання, які стосуються розширення Європейського Союзу, тобто подальших кроків щодо членства України в ЄС, і відповідно питання допомоги Україні в умовах війни. Вперше ухвалено рішення про те, що держави-члени ЄС, це не військовий блок, я нагадаю.
Так, щось із зв'язком сталося. Я думаю, що пані Ольга хотіла сказати про те, що держави... Є зв'язок, так? Не буду тоді договорювати за пані Ольгу, то я вже вирішила вашу думку продовжити. Так, пані Ольго, ЄС не військовий союз, це ми знаємо, і вони домовилися про...
Лідери домовилися про те, що треба посилювати військову саме допомогу, щоб зберегти наш європейський спосіб життя. А підтримані мирні зусилля, прийнято рішення про збільшення військової допомоги через фінансування і так само сприйнята позиція України про початок перемовин у 2023 році. Важливо, щоб ці меседжі доносились особисто, в особистих контактах між лідерами, тому що в кінці дня саме лідери країн ЄС ухвалюють рішення. І, скажімо так, площадки, на які можна за 2 години провести двосторонні зустрічі з усіма лідерами в найбільших економік Європи, немає. І, власне, ми сьогодні бачимо, що безпекова ситуація в найближчий час і не буде дозволяти планування будь-яких закордонних поїздок лідера України, а також посадовців. Тому, власне, розуміючи, що сьогодні ми наближаємося до майже річниці повномасштабної війни, Росія нарощує свої агресивні плани, нарощує військову присутність та наступальні дії. Ми маємо робити все можливе, щоб військова допомога посилювалась, збільшувалась. Ці домовленості ви вже бачите, а також наближала нас до переговорів про завершення війни через виконання мирного плану президента.
Щодо членства в ЄС, що про це говорять, про терміни, принаймні початку конкретних перемовин про це, що про це говорять європейські лідери і чи говорять взагалі?
Ключовим предметом наших дискусій було те, що нам необхідно почати перемовини вже в 2023 році. Ми також побачили те, що лідери Європейського Союзу відзначають і бачать ті зусилля щодо політичних реформ, які ми впроваджуємо вже весь період повномасштабної війни. Для нас це теж важливо, що ці зусилля оцінюються, вони є, скажімо, такими, які видно, які можна побачити і відзначити. І ми в першу чергу наполягали на початку перемовин. І розуміючи, що ті самі лідери в кінці року, власне, будуть збиратись для того, щоб оцінити, чи це можливо, звичайно, позиція президента України, позиція команди, яка займається цими питаннями, дуже важлива саме в фізичних контактах, фізичних перемовинах для того, щоб зрозуміти, оцінити і сформувати таке особисте розуміння кожного лідера про те, що це рішення можливе.
Станом на зараз Україна має схвальну оцінку від Єврокомісії лише по кількох пунктах з 33, наскільки я розумію, схвальну – це найвищу, так? Наскільки цей результат можна покращити протягом року?
А сьогодні якраз після візиту президента я працюю в Європейській комісії по кожній з 7 політичних рекомендацій, які надала Україні Європейська комісія. Можу відзначити, що хороший і якісний прогрес зафіксований по всім 7 рекомендаціям. Час початку нового року ми взяли на те, щоб Європейська комісія оцінила кроки, які треба ще зробити. Сьогодні ми їх проговорювали. Моя команда перебуває в Брюсселі. Ми зустрічалися з командою в Європейській комісії і вертаюся я в Київ з чітким розумінням невеликої кількості кроків, які нам ще потрібно зробити з тим, щоб весною, коли буде проміжна оцінка Європейського Союзу, ми могли ствердно сказати, що Україна виконала 7 рекомендацій.
Ну от коли прем'єр-міністр Шмигаль сказав про те, що Україна за 2 роки зможе вступити в ЄС, видання The Economist назвало це магічним мисленням. Реалістична, наскільки така оцінка взагалі The Economist вас влаштовує і які реалістичні терміни, на вашу думку?
Ну, тут обидві сторони мають рацію в тому плані, що дійсно рішення про членство залежить від великої кількості обставин і не тільки від України або Брюсселю, воно залежить від інших країн, які є частиною розширення Європейського Союзу. Але коректним є також і те, що Україна економічно буде готова за 2 роки приєднатись до Європейського Союзу, і це абсолютно реалістично.
Дякую вам, пані Олю, що знайшли час долучитися. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, була з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і випуск новин.